Друзі, хто ще хоче Mtz 90, варто подивитись це відео. Да, це трошечки дорожче, зовсім чуть-чуть. Але подивіться. От я сижу в салоні трактора. От. От тако. З моїм зростом 1,90 м. Дивіться, яка красота. То реально Мерседес. Регулювання керма, світло. Подивіться. ЖК-моніторчик. Музичку можна слухати, ютубчик дивитись. Все, що хочете. Камера заднього огляду підключається, передня камера. Гідравліка 4 пари, під праву руку, все зручно. Трансмісія, ручний газ, клімат, лючок, огляд шикарний назад, плюс на камери, підстаканнички, зарядочки, прикурювач. Все, що треба. Пепельниця, хто кура. Взагалі, сидіння, подивіться, як в бусі, в якомусь, причому не дешевому зроблено. З регулюваннями повністю от і до. Вот. І дивіться, давайте підемо подивимось ходовку. То в нас Ката 1104, 110. Ціну вкажу в посиланні, є посилання під відео на цей товар. Там буде ціна. Дивіться, який апарат. По-перше, колесна база іде. 28 переднє, 12,4. Заднє 34, 16,9. То воронку взагалі ракета. Потім три штатні гідропари, ну, звісно, компресор, гідравліка, підйом опускання примусове. Вчора дивився ТТХ, можу помилятись, на десь вроді 4200 піднімає на гідравліці. Потім розетка під прицеп, сцепочка така немаленька, ходова частина, мости. То у мене камера 0,5 стоїть, воно трохи зменшує. От подивіться, як воно виглядає все в натуральну величину. Мости, коробка, два баки. І, звісно, двигун. Покажу. Оптика, до речі, лінзована, енергойомка. Іде передній мост. Ну і тут, як то кажуть, трактор говорить сам до себе. Кондиціонер. Моторчик у нас іде ютовський. По ліцензії Perkins.
Юта. То не в порівнянні ні з якими МТЗшними моторами чи з китайськими. Дивіться просто, як зроблено підкапотно, як все грамотно. Воздухан дуже високо виведений, а вихлопна високо виведена, щоб гази не заважали. Кабіна повністю євростандарта, герметична, крутий огляд. А зверху обшита таким пластиком, щоб не ржавіло нічого і так далі. Сам кузов теж іде з такого матеріалу, типу як оптоволокно, щоб воно не ржавіло, то не залізо, бачите. А щоб не бралася корозія, щоб було довговічно. Ну і взагалі, трактор дуже крутий, ціна дуже хороша. Не йде ні в яке порівняння з Mtz устарілими, не йде ні в яке порівняння з більшістю китайців, які теж хромають по якості. Ліцензія Perkins тільки говорить сама за себе. От, тому, друзі, люба форма оплати зручна для вас, налічний, безналічний розрахунок, доставка України за наш счет, повністю безкоштовна, сервіс, технічне обслуговування, гарантія від постачальника KATAI в Україні. Офіційно звертайтеся за телефоном внизу або переходьте на сайт. З вами був канал Мінітрактор. Будемо дуже раді вам допомогти. Як завжди, бережіть себе, підписуйтесь. Слава Україні! Шануємось!